Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас останній заключний день турніру. Стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Тримаюсь поки топ один. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборонка знову спустилась в Б. Ну, в принципі, непогано. Що ж, давайте будемо атакувати, подивимось, хто нас чекає. Так, Регін. Регін неприємна. Підпалює, але вона блокується. Оце я не знаю, що робить лисиця. Угу. Ага, ухиляння ставить собі. Ну, ухиляння проти ельфів не працюють. Так, це може не блокуватися, кварі. Так, добре, добре, добре. Напевно, залишимо тоді ми лорда. Шляпа нам тут, напевно, не потрібен. Ухиляння красти, ну то таке. Давайте візьмемо все ж таки Людвига, напевно. І, можливо, залишимо Купідона. Лікування немає. Ну і в них, до речі, немає лікування. Але то травління. Тоді Локі, навіщо мені тут Локі? Локі тоді, напевно, не потрібен. Так. Напевно, треба взяти Айно. Можна було б Містію взяти, але... Або не... Ну так, Айно. Чистка нам потрібна. Так би Хлоріс було б непогано. Ну що ж, давайте, напевно, таку команду спробуємо. Поїхали. Буде два блокіратори. Звісно, що Регін, вона заборону на посилення ще ставить. Трійка червоних і багато синіх.
Добре, давайте ось так синій прокину, може ще знизу синій доїде. Не доїхав. Давайте ось так. У мене ще зелені ж є. Так, добре. Б'ємо сюди. Непогано їй прилетіло. Так, а це пробиває. Угу, ще й по трьом. Добре, давайте зробимо ось такий хід. Може знизу доїде зелений. Не доїхав. Нікого не можемо дозарядити. Ця зараз вдарить. Но ми зможемо відлікуватись. Добре, давайте ось так, там буде хоч купідон. Якщо він виживе, звісно. Так, добре, тоді лікуємось. Ну, прокидаємо ось так. Ще, можливо, треба було синій в пустоту прокинути. Ой-ой-ой. Ну, єдина надія, що кварі заблокується. Не заблокувався. Ну все, тут поразка. Я не бачу, як синіх зарядити. Начебто і синіх багато. У мене один хід тільки на поле. Ось такий. Ху-ху-ху. Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Так. Поки тримається Вайтфан. Є якась надія. Добре, давайте так, лікуємось. Цей кварі постійно у нього ця стійкість спрацьовує. Не хочеться їх чіпати нікого. І синіх немає. Трійка синіх. Ці можуть зарядитись. Так, ну Елканін під сповільненням. Добре, давайте в нього тоді прокинемо. Під сповільненням, під сповільненням, а все одно зарядився. Добре, давайте тоді ось так. Може знизу синій доїде. Не доїхав.
Так, зелені. Ну все, Вайтфан тут вже нічого не зробить. Не встигли ми дозарядитись. Ну, ось так, така оборона не дуже важка, але маємо поразку. Ну що ж. Ох, це хто такий? Верт. Видання. Моліці. Давайте так і поїдемо. Так, ну не встигли зарядити нікого, то так і вийшло. Добре, давайте тут фіоли прокинемо. На... Ну, це вже забагато полетіло. Давайте зарядимо Купідона зразу і Людвига. Цей зараз вдарить боляче, звісно. Але Людвиг буде, це якийсь плюс. Так, Таміль своїми цими сповільненими, ну просто мене дратує. Давайте ось так. І ось так зелені прокинемо. А, там стійкість спрацювала. Це мінус Людвиг. Ні, Людвиг ще тримається, але зараз від'їде. І ця не заблокувалась чомусь. Щось я не зрозумів. І це не заблокувався. Дивно якось. Ну, б'ємо по центру тоді. Так, тут заблокувались чудово. Давайте Вайтфана зарядимо. Так, ну, лікуватись поки не можна. Лікуватись не можна. Тому що від той молі заблокуємось. Давайте спробуємо пробити там ухиляння. Не пробили. Тоді б'ємо Вайтфаном туди. Так. Давайте ось так обережно. Угу. Б'ємо сюди. Знов перезаряджаємо Старласа.
Давайте спробуємо ось так. Так, ну цей постійно стійкість в нього працює. Ну, добре, спробуємо ще раз його заблокувати. Стійкість, стійкість. Давайте сині. Може, доб'ємо ту чакашрота того, чи як його там. Чанкірой, блін. Так. Ну, ми повинні витримати. Ну, як повинні? Повинні, але не витримали. Добре, пробуємо. Нарешті заблокувався. Давайте, нехай він ману скидає. Може, лисичкою доб'ємо його. Так, ну, важкувато щось йде. Так, поїхали далі. Стекляшки. Це буде відображення. Це треба айно, щоб чистити. Гатор у мене немає, так би можна було б. До речі, можна взяти шляпу і красти її стяги захисні. Давайте так і зробимо. Так. Ось так, ось так. Тільки війська поміняємо. Добре, поїхали. Цей теж неприємний червоний Рошан. Так. Трійка фіолів, трійка зелених. Але ми, якщо прокинемо червоні з фіолами, розіб'ємо собі трієчку зелену. Хоча через синю можна буде ще зібрати її. Добре, давайте ось так. Може, там десь ще фіол під'їде. Майже під'їхав. Ні зелених не зібрати, ні фіолетових, ну просто поляна дуже невдала. Можливо, я неправильний хід зробив. Добре, давайте тоді ось так. Ще бармана не чіпати. Прокинемо сюди зелені і будуть фіоли.
Тихо, Людвиг, тримайся. Так, і тут і синенькі ще зарядяться. Ну, це даремно полетіло. Може, Людвига й добити. Ні, він добре, що туди вдарив. Тихо, тихо. Так, вмикаємо Людвига. Звісно, треба Армана першого, напевно, добити, спробувати. Так, цей зараз накине нам паразита. Ми спробуємо це відлікувати. Давайте ось так. О, зелені це дуже добре. Ай. Так, ну паразита немає, але сповільнена шляпа. Так, поки що в них красти нема чого, тільки ухиляння у сортани, але давайте ось так. Угу, відобразив на себе. Добре, давайте тут прокинемо, поки почекаємо. Тихо, тихо. Так, той від'їхав, чудово. Давайте так. Угу. Так, вони сповільнені. І в нас сповільнена Айно. Добре, давайте прокинемо зелені, щоб була трічка синіх. Так, ну добре, давайте все ж таки вдаримо. Може, заблокує когось. Не заблокував. Скільки? Три ходи дуже довго. Даремно я, напевно, шляпу використав, бо зараз буде гаторка, поставить захисні стяги, їх треба було б забрати перед Старласом. Оце я помилився. Добре, давайте тоді ось так прокинемо. Ну і в шляпу ще й вдарила. Треба, напевно, того Рошана спробувати добити.
Так. Є. Давайте ось так обережно. Тепер заберемо стяги захисні. І відображення працює, але ми все собі забрали. Давайте будемо бити. Так, і ось так. Цей Лканін. І ще раз б'ємо. Спробуємо Айна дозарядити, полікуватись. Добре. Так, б'ємо сюди. Ну і Старлас повинен добити. Довго, але все ж таки ми впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Ох, бабуля, Фергус, Ваня, це Коля. Всі тут. І це ще Фростнаут. Угу. Ну, що тут скажеш? Тут потрібен Локі. Таунт, не знаю, чи потрібен тут нам таунт. Від Фергуса тільки можемо прикритись теоретично таунтом. Напевно, потрібен, тому що Фергус, навіть якщо у нас будуть сині і ми скопіюємо бабульку, то Фергус може не заблокуватись. Для цього нам потрібен буде таунт. Шляпа нам тут не потрібен. Тому давайте візьмемо Локі. Так, там немає таунтів, тому можна Локі сюди поставити. Вайтфана, звісно, залишимо. Так, де той Локі? Десь ховається. Хм. Де Локі? Ось він аж. Так. Візьмемо Купідона. І Старласа все ж таки візьмемо. Ну, якось так спробуємо.
Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, це вже така топова оборона. Всі на двадцять п'ятих емблемах. <clears throat> У нас є Купідон. Але Фергуса летить. Купідоном ми зможемо тільки бабульку теоретично заблочити. Ну, тут хоча б нам би вижити якось, тому що у всіх мегаміньйони зараз просто будуть розносити мене. Добре. Ну, це зайве. Купідон може не витримати. Так. Давайте спробуємо заблокувати. Купідона все просто-напросто мегаміньйони. Нам тут пощастило. Ну, мегаміньйони розірвали Купідона. Тихо, тихо, тихо. Так. Давайте ось таке комбо прокинемо. Кого копіювати? Бернадет, чи можу я її копіювати, поки вона під Купідоном? Напевно, не можу, так? Тому що ця ж, типу, безумної атаки. Може, краще скопіювати тоді Ваньку. Давайте полікуємось. Трішки полікуємо нашого Купідончика. І спробуємо того Ваню заблокувати. Він не заблокувався, тоді треба добирати Бернадет. А у нас тепер буде Ванькін мегаміньйон. І він буде нас, якщо що, чистити від Фергуса.
Так. Ну, він зараз і їх почистить, звісно. Але ми спробуємо швидко його прибрати. Так, Ванька заблокувався. Добре, давайте зарядимо Вайтфана і спробуємо добрати того мегаміньйона, щоб він не лікував. Ага, нам мегаміньйона збили. Добре, ще раз його копіюємо. Так. Треба обережно сходити якось, щоб Фергус не зарядився. Хоча, в принципі, він нам поки не загрожує, поки в нас є таунт. А ось Коля неприємний. Скопіювати Фергуса немає сенсу, напевно. Тому що мана їм все одно не поріжеться. Давайте спробуємо все ж таки Старласом туди вдарити. Так, чудово, заблокувались. Це добре. Давайте Людвига зарядимо. Цей вдарить боляче. Так, так. Поки Локі тримаємо. Давайте ось так. Треба хоча б когось добити. Напевно, того Ваньку. Так, Людвига активуємо. Б'ємо сюди Вайтфаном. Добре. Так, а цей по скількох б'є? Ага. Давайте його тоді скопіюємо. Не добив все одно. Дуже слабо. Давайте ось так. Ще й вижив. Добре, тут прокинемо сині. Так, ну, Фергус може не заблокуватись, а Коля повинен заблочитись. А, і той заблочився. Ну, дивіться, як чудово виходить. Так, так. Б'ємо Фергуса. Можемо перевірити, чи скопіює Локі, чи ні. Не скопіював, підлікував навпаки. Добре, давайте ось так. Тепер Старлас поїхав.
Тепер ось так. Ну, все, тут вже повинні добивати. Ага, під Старласом копіює, під Купідоном не копіює. Щось я його б'ю, б'ю, а шкода якось і не проходить. Все, є. Закінчили. Ну, важко було, важко. Так. Ну, ось рейдбос. Всі стекляшки. І мультяшки. Стекляшки, мультяшки. Так. Добре. Давайте візьмемо смартанку. І візьмемо такі ж айно для чистки. Щоб, якщо буде відображення від стекляшок, щоб ми могли знімати сліпоту. Старласу сліпота не буде загрожувати, тому давайте спробуємо так. Контрол диспелити вайтфаном можемо. Так, що ми маємо? Ну, ми можемо зелених зарядити. І там комбо з фіолами полетить. Ну, давайте. Ще синенькі зберуться. Ех, спокусливо. І Сартана вже тикнула в Людвига. Добре, давайте тоді ось так спробуємо Людвига спочатку дозарядити. Так, буде лікування. Тихо, тихо, тихо. Не. Угу. Так. Добре, давайте ось так обережно. Щось я не зрозумів, чому він контру не поставив, але може стекляшка не ставить контру. Добре. Поїхала смартанка. Чудово, сліпоти на нас немає. Давайте, напевно, спробуємо задіспелити Сартану. Чудово. Ну, сюди ж вдаримо Старласом.
Так, добре. Не хотілося б, звісно, щоб Сартана била. Але якось так камінчики стоять. Може, варто підлікуватись, бо щось Вайтфану некомфортно. Хоча ні, поки не будемо, у нас є Людвиг. Давайте ось так. Ага, Сартана взагалі від'їхала. Ну, це добре, може ще і Лену доб'ємо. Та щось вони розсипались. Все. Зрозуміло. Робимо ось так. Давайте підлікуємо трішки Людвига. Нехай довше поживе. До речі, сліпота на цих вон стекляшок лягла. Спокійно. Так, ну, відображення, добре, на мене перекинув. Але це їх вже не рятує. Ну, ці щось такі, не дуже важко вийшло. Так, що ж, закінчили турнір, топ один. Оборона знову в А. Ну, це ж чудово, чудово. Давайте дивимось рейтинг. двісті сімдесят перше місце. Ну, як для мене, це чудовий результат. Головне, щоб нагороди були гарні. Мені потрібна зелена книжечка. <laughs> Подивимось. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.